Вітаю! Ми продовжуємо вивчати вектори на площині. І сьогодні порозв'язуємо графічні завдання, пов'язані з колінеарними векторами. Ви вже знаєте, що колінеарні вектори – це такі вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. І вони можуть бути співнапрямлені або протилежно напрямлені. Виконаємо перше завдання. Потрібно виразити усі вектори через вектор А. Дивимось на перший вектор. Він такий же за довжиною, як і вектор А, але протилежно напрямлений. Отже, даний вектор можна записати як мінус А. Дивимось на другий вектор. За довжиною він удвічі більший і співнапрямлений з вектором А. Отже, виразимо його через 2А. Два вектора А. Третій вектор за довжиною вдвічі більший за вектор А, але протилежно напрямлений. Отже, третій вектор виразимо так, мінус 2А. Четвертий вектор співнапрямлений з вектором А, але за довжиною вдвічі менший. Отже, 1 друга А або 0,5 А. П'ятий вектор мінус 1 друга А. Шостий вектор 3 четвертих вектора А співнапрямлений. І зверніть увагу, що вектор А займає 4 клітинки, а тут 3 клітинки. Тобто даний вектор 3 четвертих від А. І сьомий вектор мінус 3 четвертих А. Із даного завдання можна зробити висновок, що вектори А і лямбда А, де лямбда деяке число, колінеарні. Тобто, якщо ми помножимо вектор на якесь число, то отримаємо колінеарний йому вектор. Причому, якщо лямбда більше нуля, додатнє число, то вектори співнапрямлені. А якщо лямбда від'ємне число, то вектори протилежно напрямлені. Зупиніть відео і самостійно виконайте друге завдання. Виразіть усі вектори через вектор n. Перевіряйте. Перший вектор мінус n, другий вектор 3n, третій вектор мінус 2n, четвертий вектор мінус 2 третіх n і п'ятий вектор 1 третя n.
Третє завдання. Дано вектор С. Потрібно побудувати вектор мінус С, 2С, 3 п'ятих С і мінус 4 п'ятих С. Ви вже знаєте, що якщо деякий вектор множиться на число, то утворюється колінеарний вектор. Тобто нам потрібно побудувати колінеарні вектори з вектором С. Колінеарними називаються вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Отже, ми будемо будувати вектори паралельні вектору С і враховувати відповідне число, на яке вектор С множиться. Отже, що означає побудувати вектор мінус С? Вектор мінус С має таку саму довжину, як і вектор С, але напрямлений в протилежну сторону. Це протилежний вектор. Отже, будуємо вектор довжиною в 5 клітинок, але напрямок робимо йому протилежний. Вектор мінус С. Побудуємо вектор 2С. Що це означає? Це означає, що ми маємо побудувати співнапрямлений вектор з вектором С, 2 додатнє число, і довжина вектора 2С вдвічі більша за довжину вектора С, тобто 10 клітинок. Отже, будую співнапрямлений вектор з вектором С довжиною в 10 клітинок. 2С. Як побудувати вектор 3 п'ятих С? По-перше, вектор 3 п'ятих С буде співнапрямлений з вектором С, тому що 3 п'ятих додатнє число. Довжина його буде становити 3 п'ятих частинки від С. Так як довжина вектора С 5 клітинок, то 3 п'ятих – це 3 клітинки. Отже, будуємо вектор довжиною в 3 клітинки, співнапрямлений з вектором С. 3 п'ятих С. І останній вектор мінус 4 п'ятих С. Мінус 4 п'ятих від'ємне число, отже, вектор буде протилежно напрямлений з вектором С. Довжина його 4 п'ятих від довжини вектора С. Отже, 4 клітинки. Малюємо вектор, протилежно напрямлений з вектором С довжиною 4 клітинки. І даний вектор мінус 4 п'ятих С. Зупиніть відео і самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Вектор мінус k протилежний вектору k. Вектор 3k співнапрямлений з вектором k і довжина його втричі більша. Вектор мінус 2k протилежно напрямлений з вектором k і довжина його вдвічі більша. І 7 других k співнапрямлений з вектором k і довжина його 7 клітинок. П'яте завдання. Вектори, зображені на малюнку, отримали при множенні вектора m на деяке число. Знайдіть це число.
Що потрібно робити? Спочатку я виражу кожен вектор через вектор m. І тоді буду бачити потрібне число, потрібний множник. Отже, вектор К співнапрямлений з вектором М, і довжина його втричі більша за довжину вектора М. Тому вектор К дорівнює трьом векторам М. І потрібний множник, потрібне число 3. Вектор P протилежно напрямлений вектору М, і довжина його вдвічі більша за довжину вектора М. Тому вектор P дорівнює мінус 2m. Множник мінус 2. Вектор А протилежний вектору М. Отже, вектор А дорівнює мінус М, множник мінус 1. І вектор С співнапрямлений з вектором М, довжина його вдвічі менша за довжину вектора М. Тому вектор С дорівнює 1 друга М або 0,5 М. Тому множник 1 друга або 0,5. Зупиніть відео і виконайте шосте завдання самостійно. Перевіряйте. Отже, виразимо кожен із векторів через вектор n. Вектор k дорівнює мінус n, отже, потрібний множник, потрібне число мінус 1. Вектор p дорівнює двом векторам n, отже, множник 2. Вектор а дорівнює мінус 3n, отже, множник мінус 3. І вектор c дорівнює 3 других n, отже, множник 3 других або 1,5. Сподіваюсь, що за допомогою даного відео ви розширили свої уявлення про колінеарні вектори. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!